Szia! Engemet!
Én vagyok Don Quixote, La Mancha lovagja, aki semmi veszélytől nem fél.
Ez engemet filmeznek. Вы знаете, когда многие говорят, что Львов это у нас столица кофе, на Закарпатье только смеются. У нас самый вкусный кофе, это мое субъективное мнение.
Jó napot! Most по-угорськи. <laughs> Két kapucsinot kérek, az egyiket fahéjjal, a másikat majd édesítőszerrel, arra mehet csoki is. Köszönöm! Ah. Оскільки ми угорський театр, ми граємо виключно на угорській мові. Наш театр унікальний тому, що ми самі були і робітниками сцени, і виготовляли дещо. Тобто ми дійсно жили театром. Я за національністю угорець, це моя рідна мова. І тільки коли я потрапив в Київ, я там зрозумів, що українська мова чудова. Стараюся розмовляти нею по можливості, але ж в сім'ї вдома, з дружиною, з дітьми, звичайно, розмовляємо угорською.
А це зараз цукор. Ну, один засип. Та й добре.
Щоб на двох.
Один.
А то мало пішло. Сип ще тут. Чекай, що я ще хотів? Ну, бачиш. Ти нікуди не йдеш, не збираєшся.
Nem tudom, Várjál már, egyre mész? Ebédeljetek, jó? Melegítsetek magatoknak kaját. Sziasztok!
Все, пока.
No.
Ну, угорці тут живуть протягом 800 років, а то більше, виходить. Ну, місту Берегову 940 чи 960,
996, кажеться.
996, в мене з математикою недобре. Знаю, що 1063 року засноване місто. Це була територія Королівства Угорщина. Ага, лато.
Terve megint.
Ja. Sziasztok, fiúk!
Sziasztok!
Sziasztok, fiúk, lányok!
Szevasztok! Я вперше почула
Літера.
літературну українську мову це у Києві на сцені. До того я в Ужгороді тільки по-закарпатськи, як тут говорять, це і така мова, така не...
Ну, своєрідний діалект такий.
Да. Там, коли я почула, я тут, боже мій, це і є українська мова. Яка ж вона гарна!
Та.
<laughs> Я ніколи собі представити не могла, що я не то чую в Ужгороді, що це не настояща українська.
Коли народився старший син, ми просто домовились, щоб дитині легше так буде вчити. Один з батьків говорить своєю рідною мовою, інший своєю рідною мовою.
Як так сталося, що вже я угорка, він українець, ми не хотіли залишити їх від цієї можливості вже на двох рідних мовах і говорити.
Ну, та, двома.
Gyere. Gyere. Ide gyere.
Як я воєнний, я не привык на чердаку спрятаться чи куда-то спрятаться. Пішов я в воєнкомат себе і запитав, я вам потрібен? Ой, я, конечно, потрібен. Ну і пішов я так в АТО. Я венгер, етнічний, угорець, вернее, живу на Україні. Не маю права відсторонитися від цього святого. Ну и провокации, как везде в то время было. Зачем вы сюда пришли наших убивать, все, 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 все. Идите отсюда. Это было сначала. А коли ми уїхали, то люди підійшли і скажуть: хлопці, не уезжайте, с тех пор, как вы здесь, у нас порядок есть. Кстати, это дикая черешня. И какой большой бывает, и дикий черешня может быть большим. Поехали мы в Селидово с патрулем. Ну, как полагается, бронежилет, каска, там автомат, все. И в Селидово мы стали возле продовольчего магазина. Ну, в машине водитель, этот желтый наш тоже венгер. Ну, из привычки по-венгерски начинал с ним разговаривать. И вижу мороженое, скажу: желтый, fogsz fagyítani, типа, будешь мороженое? Я говорю, буду, буду, fogok. Продавщица подошла, так посмотрела: вы что, натовские? <laughs> Люди там вообще не знали, что на Украине живут угорцы. А як ви з Угорщини сюди попали? Я говорю, мы живем на Закарпатье. А что, на Закарпатье угорцы живут?
Венгры сюда не приезжали, они тут родились, и просто тут границы то туда, то сюда. И моя бабушка жила в четырех странах, так что никуда не выезжала из своего села. <laughs> И не надо было, просто границу переставляли вокруг нее. Есть конкретная история в Ужгородском районе село, которого граница просто пополам отрезала. И одна половина села осталась в Словакии, а вторая половина в Украине. И там, и там венгры живут, и родственники расстались друг с другом. И именно пьеса писалась об этом селе, но, в принципе, и о всех нас.
Ну, іде певне відновлення там будинків культури саме в угорських селах, де, ну, 99% це угорська етнічна меншина. І, тобто, навпаки, мені здається, більше йде для того стимуляція того, щоб люди залишалися тут. Угорці не виїжджали до Угорщини, а саме залишалися тут і працювали.
Когда уже говорю, когда он уже ко мне, ага.
Да.
А так я тогда подойду, может, и не надо это верхнюю, а только это все равно оттуда достаю обувь и шарф.
Ну просто. Ага. Ну і контровий є, і той профіль там нормально. І. Містик. Що ти вигадуєш, Густавович? Добре, все.
Насколько я знаю моих потомков, то есть предков, <laughs> никого не было из другой нации.
Предков.
Потому и никогда и представить себе не могла, что <laughs> именно.
Слов'янина вибереш.
Да, так суждено, да.
В 98-му, да?
Ага.
Році познайомились. Іболя була на той час ще студенткою четвертого курсу акторського.
Уже закінчувала вже.
Ну, якраз, да, якраз закінчувала. А я приїхав вже працювати до Києва. Ну, тобто повернувся в той самий гуртожиток театральний. Ось, і там познайомились.
І став моїм сусідом.
Так, і став сусідом в сусідніх кімнатах.
<laughs>
Ну, а потім все, вона закінчила і поїхала сюди працювати. Ну, щось я довго не витримав, поїхав за своїм скарбом. Ну так. Поміняв перед цим три театри, в кожному рік-два, рік-два, отак, а тут уже на 20 років застряг. Дєре, дєре. Дєре, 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 дєре. Стоп! Йоу. Ні-ні-ні, через інше плече тоді. Отак розвертайся, ага. О, бери шарфік і йди по ньому.
Для мене театр – це перш за все, це важливіше за все. То або володіє тобою, або тобі нема що робити в мистецтві.
Ну, я собі сказав, це найкращий театр для мене. Взагалі, який я бачив. В Україні, може, про нього хтось і не знає, хтось знає, а в Європі знають добряче.
Хорошие вы закончили.
Потужні фестивалі і гарні відгуки, і перемоги на тих фестивалях, той же «Контакт», фестиваль в Польщі, в Торуні.
3 роки тому наш театр був з України єдиний, який потрапив у Париж на фестиваль. Коли запрошують, то, звичайно, добре, але ми ж маємо і вдома зіграти. Глядачі чекають. Моя головна ціль – займатися театром тут, на Закарпатті.
Эта погода в этом году много помешала, эти многие дожди. В прошлом году такой час у меня уже огурцы почти свои были. А сейчас еще ящики находятся. Отец мой был директором сельской дома культуры. Я всегда крутился среди этих музыкантов, танцоров, там самодеятельный театр был, я всегда там крутился. У меня была интересная жизнь. Что мне учил отец? В первую очередь, сынок, это интерес страны, где ты живешь, а потом твое. Если в стране будет хорошо, у тебя тоже будет хорошо. Я локал-патриот. Конечно, я люблю Венгрию как историческую родину, но я люблю Закарпатье, понимаете? Самый красивый город — это Берегово для меня. Краше не бывает. Здесь у меня каждое дерево знает, каждый столб, каждый сосед здоровается.
Закарпаття завжди було багатонаціональним. Коли, скажімо, євреї святкують щось, тоді, ну, як мінімум, я піду тихіше поряд з ними і дам їм посвяткувати. Коли я святкую, тоді, ну, якось чекається від інших, що дайте спокій на півдня чи на день, у мене свято. Це працює вже не то що роками, а десятками років, якщо і не більше. У нас тут на Закарпатті два Різдва. Два або навіть і три нових років. Святкуємо двічі Пасху, двічі Святу Троїцю, і нема проблем.
Долго не было это проблем, только один раз, когда сын дорос и уже задумался, что «Мама, а что, Иисус два раза родился?» <laughs> И тогда мы не знали, что говорить. <laughs> Еще маленький был и не понимал, что что-то тут не так.
Миколай два рази приходить, 5 грудня і 19-го.
Да.
Це завжди було так.
Я, наверное, зараженная этим воздухом. <laughs> Я училась в Будапеште, я училась в Киеве, однако ни там, ни там не хотелось бы жить постоянно. И вот это ощущение и остается, неважно, что это я в Ужгороде, в Берегово. Но каждый раз, когда пересекаю границу снова в Украину, это вот это ощущение, что вот это мое.
Я народився тут. Золото під ногами. Куди ще йти? Де би було краще? Тут мої друзі тут поряд. У мене тут є діло. Куди їхати і для чого? Було б легше? Не думаю. А щастя і тут є. То щастя не шукати треба, а взяти за руки і тримати. От і все.
Gyere ide.